Це, цю сітку ми отримали вчора, мінус двадцять. І сітка, яка в нас чуть раніше була, вона котонова більше, не махірова, це махірка в трьох кольорах, теж мінус двадцять. Рожева е, гольфик, він в єдиному розмірі сорок два сорок чотири, мінус сорок. Е, так, жилетки. Жилетки мінус десять. Так, мінус двадцять на гольфики. Ось такі об'ємні гольфики, мінус двадцять. Котоновий гольф на баво-, на флісі, е, такий оверс дуже красивий, мінус двадцять, він єдиний, е, ще фіолетовий є. Е, так, штани трикотажні, всі трикотажні штани і спідниці мінус двадцять відсотків. До них можна, до речі, підібрати дуже гарно. Ось, наприклад, ми можемо підібрати верха. Це двадцять і це двадцять.